Минулий 2022 рік для Горішніх Плавнів мав бути роком чергового розквіту, економічного розвитку та зростання добробуту містян. Адже планів з реалізації цих питань у міської адміністрації було чимало. Всі сподівання на краще перекреслило 24 лютого.
Все було скориговано введенням військового стану, потребами Збройних сил України, потребами внутрішньопереміщених осіб і обмеженнями, які ввів Кабінет міністрів України щодо фінансування робіт, капітальних видатків і ремонтів по місту взагалі. Ми можемо робити, але у нас зараз по деяких напрямках заборгованість з лютого 2022 року мільйони перед деякими підрядними організаціями, які виконали роботи на 24 люте, але не отримали оплати за ці роботи, тому що заборонено. Зрозуміло, що ми ніякі нові роботи не розпочинаємо, які мають обмеження цією постановою Кабміну.
Рік 2023 для міста та містян буде складним, зазначає міський голова. І це перш за все залежить від економічного становища Горішніх Плавнів та регіону. На жаль, в обмежених умовах працюють підприємства компанії «Феррекспо», головні наповнювачі не лише міського, а й обласного бюджетів. Значну частину податків компанія сплачувала до держбюджету. Навіть після війни для відновлення дієздатності гірничодобувних підприємств «Феррекспо» та повернення ринків збуту знадобиться кілька років.
Це така велика економічна проблема, навіть трагедія підприємства, яке стільки років успішно працювало, яке відомо на весь світ, яке завойовувало репутацію, завойовувало ринки. І ось так війна.
Зважаючи на критичну ситуацію із наповненням бюджету, міська адміністрація зараз працює над розробкою певних нових бізнес-проєктів, які дозволять максимально утримати ситуацію у місті. Однак на це потрібен час. Отже, наразі необхідно зберегти те, що є, наголошує Дмитро Биков. Міський голова завдячує підприємствам «Фероліт», «Ферострой», «Феротранс», а також підприємствам з виробництва трикотажної продукції, які навіть у складних умовах воєнного часу працюють, сплачують офіційну заробітну плату та податки.